Доброго дня, мої милі, мої найкращі підписники. Ви знаєте, що я хочу сказати, TikTok засосав. Була ото в TikTok сиділа, завтикала, втикала, потім поняла, що толку ж там нема, гроші там не капають. Надо йти в YouTube, заробляти тут, а тут я получаю хорошо. Так, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дивіться, що я тут. Q R-код надо якийсь. Вау, вигідна по- по- покупка з карткою А Т Б. Ціни з карткою А Т Б аж до сорока п'яти відсотків. І додатково мінус п'ять. Ух ти, йо-моє, аж сорок п'ять відсотків. Труба рулю. Та я вчора ж була тут, показувала вам щось. Акції, знижки. Я це йду в А Т Б. Що мені тут треба купити? А, вчора я не була. У мене вчора боліла голова. Спеціальна ціна тільки з карткою А Т Б. Без картки А Т Б не ходіть сюди, тут особо робити нічого. Дорого. Весняні знижки до сорока п'яти відсотків. Та йохти. Йохти, не мохти. Морожено. На вулиці потепліло, шапку я вже зняла. Можна купляти морожено. Може, тут акція якась є. Так, син попросив, щоб я йому щось купила. Щось я йому куплю. Ні, це напіток я собі візьму. Ух ти, дивіться, кола сорок гривень п'ятдесят копійок. Це якщо ви хочете. А якщо не хочете, то беріть щось подешевше.
Багато мам України обирають Малютка Преміум три з пребіотиками для харчування дітей від дванадцяти місяців.
Вон, дивіться, лимонад двадцять одна гривня сорок копійок.
Малютка Преміум три – це високоякісне коров'яче молоко, пребіотики, вітаміни, мінерали, відсутність пальмової олії, відсутність доданого цукру.
Світязь. Славетний смак Світязь. Хто пробував цей Світязь, цікаво, за тридцять одну гривню тридцять копійок.
Відтепер зустрічайте на полицях А Т Б Малютка Преміум три.
Своя лінія. Це, мабуть, щось вкусне.
Малютка Преміум три.
Да.
Створено з українською душею.
Не знаю, брать, не брать, подумаю. Так, куплю. Сейчас сразу пробую і скажу вам, смачно чи ні. Привіт вам з А Т Б. Не переживайте, я за це все заплачу. Воно недорого. От ж хочу попробувати і сразу вам скажу, смачно воно чи ні. Може, нове і не будете купляти, гроші тратити.
Мінеральні води Бювет. Обери свою.
Таке чувство, як Байкал. Знаєте, то Совєтський Союз Байкала.
Розкрийте силу сніданку з брендом Старт. Сухі сніданки Старт – це різноманітність фігур, подушечок, пластівців, що дають вам можливість кожен день насолоджуватися новим смаком.
Смачно, можете купляти. За тридцять одну гривню воно того стоїть.
Сніданки виготовлені з українських цінних злаків з додаванням натурального меду, какао, щоб зробити ваш сніданок ще більш смачним та корисним.
Я просто дуже пить хотіла, якщо чесно.
Залийте молоком, йогуртом чи кефіром і готовий собі сніданок, приготований за п'ять хвилин, наситить вашу дитину енергією на весь день.
М. Так, возика треба взяти, да? Це бутилку куплю, оце і все, тридцять одна гривня, більш нічого не куплятиму. Треба було з собою взяти, а я отож марнотрат. Дивіться, якщо ви хочете яблук, сорок п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, господі, сорок шість гривень кілограм яблук, ви їх потім не хочете. Капуста цвітна, сто тридцять гривень за кілограм. Ё-моё, рання, шістдесят шість гривень вісімдесят дев'ять копійок. Труба рулю. Яблуко шкільне. Маленьке, зелене, бачите, тридцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Ух ти, скандал. Мужчина зайшов з собакою. Ну, в принципі, що я хочу сказати, тут співробітники праві. Що? Так, що тут цінами на йогурт? По сорок гривень тридцять копійок дольче. Е, Галичина сорок дві гривні вісімдесят копійок. Угу. Так, яйця. п'ять гривень шістдесят дев'ять копійок. Так, трішки побула в А Т Б, але за яйцями, мабуть, піду я в екомаркет. Зараз розплачусь на касі і схожу в екомаркет, теж вам покажу там ціни, о, акції, знижки, шалені пропозиції, це таке цікавеньке. Ну, цього хлопчину ви- вигнали з А Т Б. Ну, в принципі, з такою здоровою собакою ходить в магазин, я вважаю, що це неправильно. Можна, в принципі, почекати на вулиці. Ви знаєте, такі підлітки зараз пішли. Борзі. Потеряли документи. Так, завітала оце в екомаркет, тут акції, знижки на яйця. Дивіться, п'ять гривень шістдесят вісім копійок. І біленькі, і риженькі, і сіренькі, різні. Так, товари зі знижкою, перчик. п'ятдесят відсотків від ваги, бачите, вам перець пообрізали. То семена оставили, щоб садити. Скажу, скільки стоїть. двадцять дві гривні тридцять п'ять копійок, двісті п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Е, В А Т Б кілограм перцю двісті двадцять гривень. А он, дивіться, скільки тут товару понавозили. Той не розкупають, вони новий позаказують. Ой, так, гляньте, скільки точок.
Оце так. Що там, знижки є чи немає? Подивимося. О, гляньте. Оце класна штука, вісім гривень двадцять копійок. Це для худеющих. Я ж там мороженое купила, хоча воно не розстояло. М. Дивіться, скільки тут колбаси. Ще й знижка. Башинський. Це, мабуть, хороший башинський. Бачите, прочипірували, щоб не стирили. Це я вам розказую тепер. Хто крав і мене дивиться, більше цього не робитиме. Всі секрети відкрила. Сирок глазирований дев'ятнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок і сорок відсотків знижки. Це дорого. М. Це й непоганий, в принципі. Сапрага. Сапрага камбуча. сорок відсотків знижки на камбучу. Труба. Йогурт Галичина Карпатський сімдесят чотири двадцять п'ять і двадцять п'ять відсотків знижки. Це хороший йогурт. Сир кисломолочний дев'яносто дев'ять гривень триста п'ятдесят грамів і ще й сорок відсотків знижки. У нас акцій немає, да?
Це немає. А чи це п'ятдесят три дев'яносто?
Ух ти! А чи ніхто не бере, чи черги немає? Це до сих пор. Наїлися? Беруть. Я хочу філейку, оце якби акція була.
Понеділок, вівторок, середа, сто тридцять дев'ять дев'яносто.
Понеділок, вівторок і середа. Все, прийду в понеділок, до понеділка м'яса не їстиму. Так, у мене сьогодні, знаєте, як ото зборна солянка. Знаєте, я ніяк не можу себе остановити. Якщо от люди починають конфліктувати, я чогось огризаюся. А м- може, лучше змовчати, просто упасти на мороз. О, дивіться, шоколадка п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. А в А Т Б там вісімдесят вісім гривень. А Лакмі двісті двадцять дві гривні двадцять п'ять копійок. В А Т Б сто дев'яносто з копійками, по-моєму. О, ось акція, бачите, по п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Оце якби було по сорок вісім, я б купила. Я ще ні разу таку не пробувала. Ну, може, вони там сорок відсотків знижки до тієї ціни ще вліплять, і буде прекрасно. Ух ти!
А отам пахне такий, знаєте, як приємний запах бу- булків. Випічка суперова. Ну, випічка в них класна, свіжа випічка. Це вони нам ще пасок ось напечуть. Так що сюди можна теж прийти за пасочкою. Цукерочки, якщо хто хоче. Я, кстати, брала тут хороші цукерки, мені зайшли. Я вам чесно скажу. Це отак. Добре. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я пішла. Ось. Прийшла за яйцями, кульок забула. Зараз попробуємо. Оцей золотий каштан, кстати, смачний. Мені подобається шоколадний, ванільний щось мені не заходить. Це в А Т Б купила, а зараз в этом. Вон яйця знайшла в екомаркеті взяла. Боже, він уже розтаяв. Це так полежало трошки. М. М. Хороша. Угу. Я поняла, що додому не донесу. М. І думаю, з'їм в этом. Чи не під'їсть, це екомаркет. З'їм в екомаркеті. М. М. Хорошо. М. Движуха. Приходьте в екомаркет, цукерочка зі знижкою, кстати. М, По акції воно недороге. М. Мугбан супермаркетів. Тут так як морозилки, на вулиці так тепло. М, Тут отоплення давно відключили. Дівчата мерзнуть. Їм треба за те, що вони мерзнуть, доплачувати. Угу. Хорошо. Мороженое хороше. Угу. М. Я, кстати, в цьому году ще не їла мороженое. Оце перший раз. Відкриваю сезон морозива. Хто підтримує мене? Мій челендж. М. О, наш. Я з усіма ж привіталася, з хейтерами забула. Хейтери, привіт.
М. Не переживайте, морду не набили в супермаркеті. Мгм. М, Я обично їм вдома за столом. Ну, ви знаєте, в магазині смачніше, повірте мені на слово. Їсти мороженое. М. А саме головне, мене звідси ніхто не виганяє. Не знаю, завтра на базар їхати, не їхати. Це ж рано вставати треба. В п'ять утра встать. Там же ж рано маршрутка. М. Напишіть, приїжджать, не приїжджать. На хитрий. М. М. Там комната охраны там. А не бачу, тут камери, наверное, щось стоять, що я тут балакаю з вами. А зі своїми підписниками. Кайфанула. Це па-па-па-па.